Я собі дозволю зачитати пост військовослужбовиці Марусі Звіробій. Веземо додому чиюсь дитину. Так виглядає, що в останній путь. На нашому напрямку великі втрати, просимо допомоги. Безпечних видів евакуації більше не існує. Вивозити наземним дроном просто безпечніше для живих. Від влучань Еф Пе Ве нам розносить танчиків до півдесятка за тиждень, це якщо пощастить. Але Ен Ер Ка в нас роблять абсолютно всю роботу замість піхоти. Маруся пише про наземні роботизовані комплекси. Кожен з них коштує в районі трьохсот тисяч гривень. Їх постачає держава? Ні. Збирають гроші волонтери. Без них зараз жодній бригаді не обійтися. Мені здається, що більшість тих, хто в тому самому бюджетному приймають рішення, ані не спілкувалися з військовими, ані не бували на передовій, тому що не відчувають того всього, що там відбувається. У мене таке враження останнім часом, що тільки волонтерам і військовим в своїй більшості потрібна українська держава.